Персик не впускає нагоду, щоб поспати. Лапи в одну сторону вигнув, задні, передні в іншу сторону. О, ще й мурчить. Ти побачив, що я підійшов, ти й мурчиш? Дивіться, лапки як тримає передні. Не знаю, так як це. Щоб краще його зняти. Хто тут мурчить? Хто мурчить? Лежить такий в вікно дивиться. Да? Пузіко виставив. О, пузіко. Ого, дивіться. Пузо погладив йому, як лапи. <laughs> Да? Пузяко. Персик трошки поправився вже. Я коли його купав, вже такий в нього животик появився. Як у справжнього кота. Да? Животик такий. <laughs> Хвостиком валяє. Хоп. Хоп. Не мурчить. Да? Давай тобі пузо. Пузо почухаємо тобі, пузо почухаємо. Угу, лапку піднімає. Пузо йому чухаємо. Ой. Це в кімнату зайшов, я щось тут брав. Світло включив, подивився, як він спить. Ну все, зараз, зараз піду, не буду тобі заважати, спи. Крепко спить. Мурчить. Це мурчати почав сам, я його не чіпав. Просто підійшов. Так я ще, мало того, я сходив в іншу кімнату, взяв телефон, повернувся. Він мурчати почав. Муркотун. Да? Мурчиш? Ладно, давай. Відпочивай. Зверху покажу ще раз.